Не зараз. Доброго ранку пасажири вагону Номер 14. Це провідник Ральф. на жаль, через складні погодні умови і технічні несправності на нашому маршруті, нас скерували на запасну колію. Це означає, що ми запізнемося на додаткові 11 з половиною годин. Орієнтовний час прибуття 3.17 ранку. Ми розуміємо, що це може зірвати ваші святкові плани а мої скасує. Ми просимо вибачення за жахливі незручності. Ми з моїм помічником Фрицом безкоштовно накриємо вам скромний різдвяний стіл, де ви зможете пригоститися гарячим десертом з вершками в кав'ярні в задній частині вагону рівно за 20 хвилин. Повторюю ще раз різдвяний обід за 20 хвилин в кав'ярні в задній частині вагону. Приєднуйтесь, будь ласка, дякую. станционный фред, это Ральф. Ножицы вклав, папир, алюминиевую фольгу, подовживач, что еще? Доброе, высоко? Что мы придумаем? ему. фрице, давай. Фрице! Е! Yeah. Зараз!

Святкуємо разом.